Друзі, привіт! двадцять друге квітня. І зроб... <clears throat> вирішили зробити першу обробку в промисловому садочку, якому ми посадили. Е, тільки робимо, так сказати, після зимову, щоб е, дати е, азот, щоб воздух хорошо попадав, щоб е, майбутній сніг, ну, ой, сніг, кажу, дощ, водичку нормально дав, ну, грубо кажучи, трішечки розворушити, е, е, розворушити земельку, щоб в дальнішому е, працювати легше було у ньому е, іншими е, агрегатами, так сказати, і водичку давати. Але обробляємо зараз, ми з вами дивимося тут, а, оце міжряддя, а, отут рядочок, міжряддя, а ходимо ми в міжряддя, щоб тут максимально поближе пройти біля дерева, зробити тільки туди і назад, і зробити обробку у рядочку, так сказати. Бо якщо робити по міжряддю, то в рядочку не вийде зробити. Так, і вирішили зробити, так сказати, задом наперед, для того, щоб обробити в рядочку. А далі будемо вже робити. Це робимо обичною фрезою, а далі вже буде легше, якщо переставимо навіску, яка буде працювати і в рядочку, і в міжряді, то їй вже буде легше працювати, так сказати. Залишається тут буквально трішечки для обробки, буде легше. Так і працюємо. Зараз підійду трішки покажу. Деревцята вже потихеньку просинаються. Зараз обробимо земельку, потім десь через деякий час дамо водички. Це і дасть їм водички одно за одне, так сказати.
Ось так обробляється. Це у нас міжряддя. Ой, рядочок. Розстояння саду у мене посаджений п'ять на чотири. Не інтенсивно, так сказати, не п'ять на три, так як люди люблять садити, потім бігати з секаторами. А класичний сад п'ять на чотири, щоб дерева собі жили і радували нас. Іде по рядочку. Два проходи і, в принципі, все закривається. І максимально і обробка в порядочку. Так буде йти, йде. Якось так, друзі. А далі побачимо. По ходу діла, я не знаю, першим буде, можливо, наступне буде у нас полив. А після нього вже будемо, як поллєм, щоб закрити вологу, ми вже пройдемось по рядочку тим, що йде і по ряду у нас, так сказати, і в міжрядді. Якось так. Назви так не пам'ятаю, що тут, воно все підписане. Ну, це ще не дуже важливо. Головне, перших років чотири-п'ять до вход, вход в нормальне плодоношення поборотися із бур'яном, боротьба із шкідниками та хворобами і полів. Це саме одне з самих головних, що потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. П'ять на чотири. О, шість.
Так, це у нас Морозівський. Морозівський. Але в мене тут Морозівський і Футкурамі є. Тому що не хватило на там або каталонці. А, каталонський і е, Морозівський. Один рядочок, тому що не хватало трішки каталонського. Добавив Морозівський. Ну, якось так, друзі. Ось люди прийшли, наверное, будуть щось сіяти. Рядом, рядом ще є багато землі, яким люди займаються, будуть щось сіяти. Мені кажеться, або кукурузу, або цю ще. А, ну, ви поняли. Якось так. Добренько. Всім успіхів. Напослідочок, останній рядочок. І будемо працювати далі.